Найкорисніше те, що натуральне, без антибіотиків, домашнє, коли воно не розпадається, в домашніх курей його не можна віддерти від кістки, воно темне, воно і містить харчову цінність. По м'ясу найдоступніше це курятина, багато білка, фосфору, вітамінів, мало жиру. Підходить для всіх, від дітей до дорослих та післяопераційних хворих. Друге – це кролятина, підходить для дітей, так як дієтичне харчування, практично немає жиру. Третє – це індюшатина, але треба міняти 3 рази воду, поки вариться, бо вона вся в антибіотиках, в трихополі. І четверте, в ідеалі це жирні сорта риби або річкова риба. В четвер робити рибний день один раз в тиждень. М'ясом дітям обов'язково треба. Хто веган в дорослому віці, його справа. Для росту та розвитку без м'яса ніяк. Старшим як переносити. Слава Україні!